Всіх вітаю на своєму проходженні, і як ви бачите, у мене проблеми в світі. Варден може заспавнитися в будь-який момент. І це навіть не мод. Щоб ви розуміли. Ой, треба тихо ходить. Я не знаю, чи навіть на листі бачите. Ой, навіть на листі бачите. Я зараз чуть-чуть ну, телепортнусь туди. Ну, для вас буде одна секунда, як я дойду, а для мене буде, я не знаю, скільки часу. Фух, дібрався я сюди і добуваємо перше дерево в цьому світі. Океан — це небезпечне теж місце, бо там під водою. Фактично це виживання, коли я можу в будь-який момент померти. І за Вардена. Все. Добувський. Ой, ще одну ту саму кнопку. Так, треба чим швидше розвинутися. Бо ніч може ще настати, нам буде не перелапки, коли ніч настане. Все, і біжим на всіх парах. Ой, я забув, що я біля Вардена. Одна секунда. Мені тільки що написало, що я 100 блоків подолав, ходячи на скрикуну. І я видумав швидке ходіння, щоб не викликати Вардена, але мене лякає оця трава, що в повітрі висить. Вона страшна. А я в будь-який момент Вардена заспавню. І отак бігати — це не варіант. Капець. Там весь Єгор, бачите, в цих скалках. Я хочу село знайти. Я поки буду шукати село, а для вас це буде одна. Ну, та не треба вже повторювати. Ви самі побачите. Я заспавнив Вардена. Ні, ні, ні. Я не знаю, куди я йду. Я надіюсь, я не до Вардена йду. Ні, не до Вардена.
Треба бути більш обережнішим. Ух. Все. Я думаю, на такій прекрасній страшній ноті можна і завершувати. Всім гарного було перегляду, всім пока!